Та що ж це таке аквакультурний продукт, ви скажете? Ви подумаєте, якщо продукт, ви будете зрівнювати це там сирний продукт, ну такого, да, знаєте, пишуть. Ні, це аквакультура, вид сільськогосподарської діяльності, який націлений на те, вирощувати рибку в штучних умовах, але приближених до природних умов. Її годують так само, як курочку вирощують на фабриці, її рибку вирощують в басейні, її годують погодинно, там, по всіх правилах, по всіх нормах, всі санітарні норми дотримуються. І, відповідно, ікру можна добути, наприклад, осетрових, дозріває ікра в природньому середовищі від 11 до 18 років, в залежності від виду риби. А в штучних умовах можна зменшити це майже в половину, тому ікра іде не статево дозріла. Розумієте? Тому вона має чуть-чуть відрізняється від тої, яка вирощена, яка росте собі просто в природньому середовищі. Но ви повинні пам'ятати про те, що по закону заборонено вилов рибки з природнього середовища осетрових, а також деяких лососевих риб. І, відповідно, добування ікри з неї так само заборонено. Тому є аквакультура, повторюється, вид сільськогосподарської діяльності. Так як вирощують курей, свиней на фабриках, так само в басейнах вирощують і рибку. Ось вам і відповідь на питання. Все елементарно просто. Ікру ви можете купити у мене цілий рік. Відправка від 150 грам новою поштою з міста Одеси. Виробник Україна.